Майданчик для паркування габаритної техніки місцевого сільськогосподарського підприємства. Тут зібралися жінки, які опановують професію тракториста. Перед виїздом на поле – інструктаж.
Сцеплення на букву Б.
І на Б.
Тут вперед. І легенько відпускаємо.
Тут вперед. Тако і все?
Да, відпускаємо.
Відпускаємо.
Легенько.
Наталі Самсонюк, 42, розповідає, раніше працювала бухгалтером та кухарем. Наразі ж вирішила опанувати ще одну професію – тракториста.
Зараз бракує, як би сказати, чоловічих рук, чоловічих, як би сказати, можливостей, бо наші чоловіки всі на війні захищають країну. Ну, то мусимо піднімати наше господарство. Ця махіна абсолютно не така страшна, як вона зверху кажеться. Просто хто не пробував, той не знає.
Інструктаж для жінок проводить механізатор Роман Ісаков.
Техніка велика, габарити в неї великі. Їх потрібно контролювати. Не забувати ті самі дзеркала дивитися, ззаді на начіпні механізми, які ззаді причіплені до трактора.
Далі майбутні трактористки виїжджають у поле. На трактористок жінки навчаються у Гущинецькому училищі. Першу групу набрали торік у вересні, розповідає директор навчального закладу Володимир Гаврилюк. Навчання триває 9 місяців. Зараз у 13 майбутніх трактористок навчальна практика. Її через дощовий травень продовжили до середини червня, каже Володимир Гаврилюк.
Плануємо, щоб вони ще працювали, якраз стабілізувалася погода, погодні умови. І це в наших інтересах, тому що люди, які здобудуть відповідні вміння і навички, вони будуть затребувані. Тому що, щоб не були, скажімо, ми не готували, скажімо так, сирих фахівців. Навчання в нас розпочалось у вересні 2024 року. Навчалося в нас в групі 15 чоловік. З певних причин двоє людей, одна жінка вагітна, а в одної за сімейними обставинами не вийшло продовжити навчання, 13 чоловік. На сьогоднішній день у нас навчається, завершує навчання.
Спочатку був такий наплив цієї всякої інформації, запчасті, такі деталі всі, які треба було там вчити.
Розібрати цього трактора, скласти, як воно все справити, як воно все там правильно одне до одного докупи. Трохи було зразу важко. А потім сіли, попробували, получається, їдемо, все класно, все супер. То все, я дуже довольна, щаслива, що я пішла.
Професію машиніст сільськогосподарського виробництва, право керування машинами категорії А1, А2 здобуває 18-річна Софія Дідик. На полі готує техніку до оприскування сінокосу.
Після 11 класу я захотіла попробувати, що це таке. І повчилася, мені сподобалось, і надалі хочу їздити на таких тракторах. І, ну, це круто.
Жінки також навчаються оранки, обробленню рослин гербіцидами.
Закривання вологи, культивування, розкидання мінеральних добрив, підвоз води, підвоз добрив. В даний час вони проводять налаштування оприскувача, який має штучний інтелект.
Тетяна Білаш 16 років пропрацювала на фермі, нині ж опановує нову для себе професію.
Уверено. Знаю, що зможу, і знаю, що мусю зробити. Любу роботу треба робити, як в горонці, так і в посівні, так і в жнива, і ну, кругом всенькі ці функції.
Навчання для жінок безкоштовне. За словами Володимира Гаврилюка, проєкт реалізують за фінансової підтримки Організації Об'єднаних Націй. Нову групу жінок, які хочуть опанувати професію тракториста, набиратимуть у вересні.
Можливо, не всі роботодавці готові до того, щоб жінки працювали на таких транспортних засобах, але час показує те, що до цього теж потрібно бути готовим, і це, можливо, дійсно злободенна проблема. І треба давати можливість і заохочувати працювати в цьому напрямку.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.